Вітаю вас! Сьогодні я хочу ще раз поговорити з вами на тему диференціал. Після того, як ви добре знайомі з поняттям похідної, добре вмієте диференціювати, у вас не викликає такі поняття, не викликають непорозуміння, як приріст аргументу, приріст функції, як похідна, як кутовий коефіцієнт дотичної, як рівняння дотичної, я б ще раз хотіла звернутися до вас з темою диференціал, оскільки диференціал є ключове поняття в диференціальному та інтегральному численні. Перш ніж розпочну говорити з вами про диференціал, давайте спочатку поговоримо з вами, які поняття ви повинні чітко розуміти і якими поняттями я буду користуватись. Перш за все, окіл точки х0 на координатній прямій. R околом точки х0 на координатній прямій називається множина точок, які знаходяться від х0 на відстані меншій за r. Таким чином, околом точки х0 буде відкрита множина точок координатної прямої від х0 мінус r до х0 плюс r. Окіл точки х0 будемо позначати у х0. Друге, для будь-якої точки з х0, яка б не була, із околу для будь-якої точки х, з околу точки х0 і такої, що х не дорівнює х0, ведемо таке поняття, як приріст аргументу, тобто різницю між х і х0, та позначимо його через дельта х. Подивимось сюди на малюнок, де задана функція f від x, точка x0 і окіл точки x0, u від x0. Для будь-якої точки x із цього околу різниця між x і x0 будемо позначати через дельта x різницю і називати приростом аргументу. Відмічаємо зразу, приріст аргументу може бути додатним, від'ємним, але не може бути нулем, так як точка x не співпадає з x0 з нашого зауваження. Відповідно приросту аргументу одержимо приріст функції. Для цього значення функції f від x знайдемо ось в точці x, f від x, та віднімемо від нього значення функції в точці x0, f від x0. Отже, f від x мінус f від x0 позначимо через дельта f від x0 і назвемо приростом функції в точці x0.
Нехай задана функція f від x, визначена в околі точки x0, і в точці x0 має дотичну. Більше того, ця дотична не є вертикальною. В точці x0 проведемо дотичну. Ось вона проведена дотична. Вона утворює кут φ з віссю ОХ. Тангенс цього кута, як ви знаєте, є кутовий коефіцієнт прямої, і, як ви знаєте, цей кутовий коефіцієнт дотичної в точці x0 є похідна від f від x в точці x0. А тому ви всі пам'ятаєте рівняння дотичної, проведеної в точку x0 для функції f від x, а саме y від x дорівнює f' від x0 на x мінус x0 плюс f від x0. Часто з рівності x мінус x0 дорівнює дельта x знаходять x. Тобто x – це x0 плюс дельта x. Тоді замість f від x одержуємо f від x0 плюс дельта x, і приріст функції записують іноді інакше. Дельта f від x0 дорівнює f від x0 плюс дельта x мінус f від x0. Отже, ми маємо функцію f від x, ми маємо точку x0. В точці x0 до графіка функції f від x проведена дотична, маємо рівняння цієї дотичної і розглядаємо поведінку функції в околі точки x0. Ми вивчаємо локальну місцеву поведінку кожної функції. Зрозуміло, що в точці x0 ордината f від x і ордината дотичної співпадають. Тобто f від x0 дорівнює y від x0. Таким чином, з рівності 4 в рівнянні дотичної замість f від x0 поставимо y від x0 і перенесемо вліво. Одержимо y від x мінус y від x0 дорівнює f' від x0 помножити на x мінус x0. Звернемо увагу, що по аналогії це можемо позначити як приріст ординати дотичної. X мінус x0 – це дельта x. Отже, одержимо дельта y в точці x0 дорівнює f' від x0 на дельта x.
Прийнято приріст ординати дотичної називати, будемо називати приріст ординати дотичної в точці х0 диференціалом функції в точці х0. Вірніше, це геометрична ілюстрація диференціала в точці х0, приріст ординати дотичної. Позначається диференціал df від x0, і для нього має місце формула df від x0 є не що інше, як f' від x0 помножити на dx. Приріст незалежної змінної і диференціал є одним і тим же. Отже, ми одержали, що геометричний зміст диференціалу – це є приріст ординати дотичної. І одержали це завдяки рівняння дотичної і завдяки поведінки функції. Продовжуємо вивчення диференціалу. Зараз ми розглянемо диференціал, вірніше, розглянемо геометричну ілюстрацію диференціалу для кращого засвоєння цього поняття. Отже, розглянемо функцію. Дивіться, будь ласка, всі на малюнок. Розглянемо функцію f від x. Ми з вами недавно зрозуміли, що диференціал геометрично – це приріст ординати дотичної в точці x0. Візьмемо тепер довільну точку x, в околі якої існує дотична в кожній точці і існує не вертикальна, і існує, отже, існує похідна в кожній точці околу деякої довільної точки х. Дамо х приріст дельта х. Одержимо точку х плюс дельта х. Ми пам'ятаємо, що приріст дельта х може бути як додатний, так і від'ємний. Я буду розглядати випадок, коли дельта х додатне, не зменшуючи загальності. Отже, будемо мати точку х плюс дельта х.
Знайдемо значення функції в точці х плюс дельта х. Значення функції в точці х плюс дельта х, ось воно, f від x плюс дельта х. Знайдемо значення функції в точці х. Ось воно, f від x. Різниця f від x плюс дельта x мінус f від x і буде приростом функції в точці x. Знайдемо значення на дотичній. Отже, в точці x плюс дельта x, ось наше y від x плюс дельта x. Ось наше y від x плюс дельта x. Значення в точці x дорівнює x. В точці x. Значення на дотичній – це y від x. Воно співпадає з f від x. Тоді приріст ординати дотичної, в даному випадку це буде відрізок АБ, ось приріст ординати дотичної, а саме y від x плюс дельта x мінус y від x, і буде диференціалом функції в точці x. Ось наш диференціал функції в точці x. Приріст ординати дотичної. Ось наш приріст функції. Таким чином, приріст функції є сума двох доданків диференціалу і ще одного доданку. Зверніть увагу, я його позначила через альфа від х плюс дельта х. Якщо дельта х прямує до нуля, тобто дельта х нескінченно мало, то точка х плюс дельта х прямує до х, а альфа, тобто різниця f від x плюс дельта х мінус y від x плюс дельта х, оце добавочка до диференціалу, добавка до диференціала, щоб мати приріст функції, прямує до нуля. Отже, приріст функції є сума двох доданків, другий із яких прямує до нуля разом з дельта х. Головна частина приросту функції якраз і є диференціалом функції в точці х. Таким чином, приріст функції в точці х наближено можна записати як диференціал функції в точці х або f' від х помножити на дельта х.
Обґрунтуємо, чому ми дельта х замінимо на диференціал незалежної змінної, на dx. Здавалось би, dx – це диференціал функції y дорівнює x. Давайте подивимось на функцію y дорівнює x. Тоді зрозуміло, раз y дорівнює x, то dy дорівнює dx. З іншого боку, диференціал y дорівнює похідній від y на дельта x. Диференціал y похідна від x на дельта x. Похідна від x одиниця на дельта x. Тобто dy дорівнює дельта x і dy дорівнює dx. Отже, замість приросту незалежної змінної дельта x ми будемо писати диференціал незалежної змінної. Одержимо df від x дорівнює f' від x на dx. І надалі це буде формула диференціала в довільній точці x. І на завершення вивчення нашої теми, а саме диференціала, розглянемо застосування диференціала. Зокрема, застосування диференціала до наближених обчислень. Основною робочою формулою буде формула f від x наближено дорівнює f' від x0 на дельта x плюс f від x0. Тобто диференціал в точці x0 ми будемо використовувати в такому вигляді: f' в точці x0 помножити на дельта x. Розглянемо декілька прикладів. Вправа номер 1. Обчислити наближено корінь кубічний з 7,264. Число 7,264 знаходиться ближче до 2 в кубі, ніж до 3 в кубі і ніж до 1 в кубі. Тому виділимо 2 в кубі, а саме 8. Перетворимо наш вираз таким чином, як корінь кубічний 8 плюс 7,264 мінус 8. Винесемо 8 з-під кореня. Буде 2 корінь кубічний, а тут буде одиниця плюс 0,908 мінус одиниця або дорівнює 2 корінь кубічний, одиниця плюс, а тут мінус 0,92. І спочатку знайдемо наближено корінь кубічний з одиниці плюс мінус 0,92. Для цього, щоб обчислити наближено таке значення якоїсь функції, для цього помічаємо, що у нас під коренем, нехай це буде х, що дорівнює х0 плюс дельта х. Таким чином, х0 у нас дорівнює одиниці, дельта х дорівнює мінус 0,92. Функція f від x – це у нас корінь кубічний з х, а отже значення функції в точці х0 в одиниці, значення функції в одиниці одиниця. І ще нам потрібна похідна від х, це одиниця на 3 корня кубічних з х квадрат. А отже, значення похідної в одиниці це буде 1 третя. Отже, давайте подивимось на нашу формулу. Чи все у нас є? F від x – це корінь кубічний з одиниці плюс мінус 0,92. Наближено дорівнює f' від x0. Маємо f' від одиниці є. Дельта x. Маємо дельта x і f від x0 теж. Таким чином одержуємо корінь кубічний з одиниці плюс мінус 0,092.
Наближено дорівнює. Підставляємо f' від одиниці 1 третя помножити на дельта х на мінус 0,92 і плюс одиниця. Або 3 винесемо, 1 третю винесемо за дужки, в дужках буде 3 мінус 0,92, що дорівнює 2,908 поділити на 3. Я думаю, що краще цей результат помножити зразу на 2. Отже, одержуємо корінь кубічний із 7,264 наближено дорівнює. Чисельник помножимо на 2 буде 5,816 поділити на 3. Це наближено дорівнює, ділимо. Тут буде 1,939 або приблизно 1,94. Отже, корінь кубічний із 7,264 наближено дорівнює 1,94. Цей результат досить, досить хороший. Похибка дорівнює приблизно квадрату дельта х. Похибка в сотих. От, подивіться, будь ласка, ще раз на цю вправу. Зверніть увагу, які основні положення треба було знати, щоб знайти наближене значення кореня кубічного. Зрозуміло, що чим менше дельта х ми з вами візьмемо, тим точніше буде результат. Ну і крім того, ми повинні взяти х0 так, щоб змогли легко підрахувати це значення. Не обов'язково це повинна була бути одиниця. Розглянемо другу вправу. Розглянемо другу вправу.
Зря я витерла, ще раз напишу, що f від x, щоб краще запам'ятати, дорівнює наближено f' в точці x0 на дельта x плюс f від x0. Це наша основна робоча формула. Отже, вправа номер 2. Підрахуємо логарифм натуральний від 3,4. Логарифм натуральний від 3,4. 3,4 ближче до e, ніж до e квадрат, тому перетворю логарифм 3,4 наступним чином. Запишемо, що це логарифм e помножити на 3,4 поділити на e. Логарифм добутку суми логарифмів, логарифм e плюс логарифм 3,4 поділити на e. Логарифм e – це одиниця. Плюс логарифм, а тут виділимо одиниця плюс 3,4 мінус e поділити на e. Величина 3,4 мінус e поділити на e, зрозуміло, менше одиниці. Це десь приблизно 0,3. Це, звичайно, досить грубе наближення, але за дельта х ми можемо взяти. І будемо одиницю залишимо в спокої, а спочатку розглянемо логарифм одиниця плюс 3,4 мінус e поділити на e. Х нульове у нас буде одиниця. Дельта х буде дорівнювати 3,4 мінус e поділити на e. Яку ж функцію ми повинні розглянути? Це у нас х, що дорівнює х нульове плюс дельта х. Ми маємо розглянути функцію f від x, що дорівнює логарифм натуральний х. Зрозуміло, що f від одиниці – це логарифм одиниці дорівнює нулеві. Знайдемо похідну f' від x, похідну від логарифма натурального x. Це 1 іксова. А отже, значення похідної в одиниці це є одиниця.
Подивимось, чи всі дані у нас є для того, щоб підрахувати наближене значення нашої функції логарифм одиниця плюс 3,4 мінус e поділити на e. Похідна в точці одиниця у нас є, дельта х у нас є, і значення функції в одиниці є. Підставимо, одержимо. Давайте зразу підставимо не ось цей вираз, а одиниця плюс цей вираз. Отже, одиниця плюс логарифм одиниця плюс 3,4 мінус e поділити на e наближено дорівнює одиниця плюс. Отже, f' від x0 одиниця помножити на дельта х. Ось наш дельта х 3,4 мінус e поділити на e і додати f від x0, f від x0 0. Або це дорівнює, приведемо до спільного знаменника 3,4 поділити на e. Наближено дорівнює, замість e візьмемо 2,718. Це буде дорівнювати. Помножимо на 1000 чисельник і знаменник, матимемо 3400 поділити на 2718. Це наближено дорівнює 1,25, десь так, 25 сотих. Це не дуже гарне наближення, але все-таки можна з ним погодитися. Отже, логарифм 3,4 наближено дорівнює 1,25. Отже, ми з вами, застосувавши наближену формулу для обчислення приросту функції з допомогою диференціала, а саме ви пам'ятаєте, що дельта f в точці x0 наближено дорівнювало диференціалу в точці x0, використовуючи цю формулу, розписали її дельта f від x0 як f від x мінус f від x0 і застосували до наближених обчислень. На все добре. Нехай вам щастить.